Доброго дня, діти! Сьогодні в нас ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Ми з вами будемо розглядати Землю як планету та модель Землі глобус і планети Сонячної системи. І подивіться, хто до нас в гості прийшов. Це знову Незнайко. Він хоче з нами вчитися. Тож давайте разом з ним будемо навчатися розглядати глобус і планету Земля, на якій ми живемо. Малята, сьогодні ми будемо розглядати глобус. Це модель Землі. Глобус. На глобусі розміри суходолу та водоймищ зменшені в багато разів. На глобусі, як на карті, є океани, моря, річки, і вони зображуються блакитним кольором, а суходіл жовтим або коричневим чи зеленим. Послухайте історію глобуса. За легендою, перший глобус виготовив міфічний африканський цар Атлас. Це була куля із зображенням зірок. Глобус – це куля. Погляньте на ілюстрацію, це найдавніші глобуси, які були виготовлені. Які ж бувають глобуси? Із землі можна побачити лише одну половинку місяця, оскільки він обертається і час його оберту довкола своєї осі збігається з часом проходження орбіти довкола Землі. Глобус місяця було виготовлено дуже давно. Глобус зоряного неба з позначеним основними сузір'ями, зірочками. Зображення зоряного неба були відомі вже в давньому Єгипті. Глобус – це куля, що передається у зменшеному вигляді форму Землі. Є північний полюс. Це крайня північна точка земної кулі, називається Північним полюсом. Він розміщений не на Землі, а посередині Північного льодовитого океану, на велетенській платформі з льоду. Розміри льодовика змінюються залежно від пори року. Влітку льоди частково тануть, а взимку океан замерзає знову. А Південний полюс розміщений на суші, який носить назву Антарктида, де живуть пінгвіни. А що ж входить до сонячної системи? Це планети Сатурн, Уран, Нептун, Марс, Меркурій, а також місяць входить, Сонце, астероїди.
А на якій планеті ми живемо з вами? На планеті Земля. Нашу планету називають блакитною, а ще зеленою. Подумайте і поясніть, чому. Більша частина поверхні Землі вкрита водою, тому й переважає блакитний колір. На суші росте багато різноманітних рослин, вони й дають зелений колір. Земля – це жива планета, бо на ній існує життя. Рослини, тварини, люди. На що схожа за формою планета Земля? На яблучко, на помідорчик, на іграшку, на кавунчик, на м'яч. Земля має форму кулі. Порівняємо планету Земля та глобуса. Планета Земля велетенського розміру, а глобус малого розміру. Планета Земля – це природній об'єкт, а глобус – це об'єкт, який створений людиною. Планета Земля у формі кулі і глобус у формі кулі. Планета Земля – поверхня, водоймища та суходілля, а на глобусі тільки зображення в кольори. Планета Земля рухається самостійно, а глобус рухає людина. Погляньте на планети Сонячної системи. А що зображено під номером 9? Сонце. А під якою цифрою зображено Землю? Під цифрою 3. А чим відрізняється планета Земля від інших планет? Тому що там живуть і рослини, і люди, і тварини. Земля – це жива планета. Ось і закінчилось наше заняття. Незнайкові також сподобалось. Скажіть, а вам сподобалось заняття? А що ми сьогодні розглядали? Земля як планета та модель Землі глобус, а також планети Сонячної системи. Вам сподобалось заняття? Дуже дякую, до побачення!